Я ухожу, все. Ні, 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 ні. Чистово, я тебе просто приху. Я десь літала собі. Як би це банально не звучало, це Джим Керрі. Це і Настя Івлеєва, яка мені дуже імпонує і подобається.
Я ударила себя душем по башке, но я так и хотела.
І моя мама.
Круто. Фотку мами скинеш потім.
Добре.
А я бачив її інстаграм, в принципі, це не проблема.
Чебуреком чути.
<laughs>
Це бити щось, ні? Лобзик. А, різати? <laughs> Мені підказали, то не рахується.
Так.
Лобзик, ну це щось цей. Ну, я пам'ятаю, щось в руки береш і можна убити тим. А в мене був випадок в садочку. Я завжди дуже хотіла машинку на пульт. Мені батьки подарували, я принесла в садочок. І була одна дівчинка, якій подобався той же ж хлопчик, який подобався мені. І я вирішила їй показати всю мощь моєї машинки. Я їй поставила її на голову, включила на пульт, і на другий день вона прийшла підстрижена під хлопчика. Це можна вважати, що я тягала за волосся? Іра, вибач. <laughs> На погляд, як людина спілкується, звертаю увагу на взуття, на запах і на стиль в загальному. Бо стиль дуже багато каже про людину. Шерлок і друзі. Банально. Я боюся підсідати на серіали, бо я дуже починаю вникати і мене забирає. Буквально я сезони дивлюсь один за одним, і я стараюсь взагалі не дивитися тоді серіали. До речі, недавно подивилась одну серію серіалу «Криве зеркало», він називається «Соціальні мережі». Круто, але він такий дуже психологічний. Ти після нього така думаєш, боже, буде ужасно, якщо так станеться. Стриптизер на день народження. Це досить незвично, хочу сказати. Коли ти думаєш, що до тебе в кімнату зараз зайде поліцейський, і тебе садять на крісло, і ти думаєш, що це ніхіра не поліцейський. І заходить такий Андрій, ставить свою цю мигалку, включає музику, і ти думаєш, чистово, я тебе просто просто. Тому що ти сидиш 3 хвилини отак, і він тебе ставить отак. І ти думаєш, дівчата, не знімайте, будь ласка. Це було дуже жорстко, чесно. Смішно, а ще найсмішніше, коли він після того, як станцював, і ти така просто, типу, ладно, вже всі забули, така Настя, він такий, Андрій, в тебе дуже класні відео. І я ухожу, все.
Таке собі питання було.
Що я мала сказати? Пістолет, презерватив, вазелін.
Да.
<laughs> Я не знаю. Телефон, павербенк, блиск для губ. Це би було цікавіше.
Справжня Настя Карпчук. Інтриги, скандали, розслідування.
Ви зараз монтуєте так, що в мене то ні. Ні, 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 ні. Альфонсів, невпевнених в собі. Ну, прям, щоб не переварю, хитрожопих. От, оце на першому місці хай буде. Тут дивишся в людині в очі, там хитрожопість, так. Хитрожопість. Не люблю. Я одна от ніким не мріяла стати в дитинстві. Я десь літала собі. Я думала про хлопців. Я не думала, ким я стану в майбутньому. Ну, були там 10 років я собі придумала, що я хочу бути дизайнером весільних і вечірніх суконь. От, але так воно так і пішло. Ну, у мене не було такого в дитинстві. Я не пам'ятаю, що я писала в анкеті. От щось таке мені і пропонували рекламувати в секс-шопі. А якщо це щось живе, я вам цього не вибачу.
Ну, я хотів карпа, скажу тобі чесно.
Карпа? Ти! Так, це акваріум. Так, знаєте що? Там <laughs> зараз буде щось живе. Якщо там акваріум. Я дуже боюся. <laughs>
Ну, вона не випригне точно. Ти чого боїшся взагалі?
Я боюся нічого.
А, ну то.
Я просто от від цієї ну. <laughs> Що це було? Так. Коротше, вибач, якщо я тобі зроблю боляче, вибач, будь ласка. Фу, що це таке? О! Як риготіна якась. Фу, це якийсь як... <laughs> Воно дуже слизьке і неприємне. Це їдять? Ну, я надіюсь, що це не живе. Так, це... Фу. Фу. Це як якісь... У мене з асоціаціями... Так. Це, коротше... Фу, якесь, блін, воно таке слизьке. Це як якийсь овоч, якийсь як маринований. Або...
Що за запах такий дебільний? Це як хавка якась. Але я то пробувати не буду.
Ну, давай перебирай варіанти. Які варіанти? Що це може бути?
Що це таке взагалі? Желейка якась. Що це таке? Ловіть.
Да ні, не треба. Треба?
Ну що це?
Ну, попробуй, може, візьми інший експонат.
Фу, воно якесь гниле якесь. Ідіть в сраку, ви мені щось гниле підсунули? Якийсь, як фрукт якийсь, да, гнилий?
<laughs>
Фу, все, я не буду більше.
Давай варіанти, то це вживають.
Що-що?
Це їстівне.
Я не буду то їсти.
Не треба їсти цього.
А ти будеш то їсти?
Ні.
Значить, воно зіпсоване вже, да?
Ні, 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 воно не зіпсоване, але. А може і зіпсоване, я не знаю.
Гриби якісь.
Браво!
Це гриби?
Є!
Заберіть.
Це мариновані грибочки.
Фу! Я ненавиджу мариновані гриби.
Я як відчував.
Мені в камеру дивитися?
Можеш в камеру.
Ви ж знаєте мою любов до гарних бокалів. Я вирішила, що від мене подарунок буде саме такий. В компанії можна випити Так, я ж не маю нічого знову рекламувати. Я вам просто дарую два бокали. В мене запитання до вас. Скільки я найбільше важила? Я, мені здається, ніде не висвічувала правильної відповіді, тому вірте тільки своїй інтуїції, яка, сподіваюся, вас не підведе. Вам потрібно підписатися на канал ЄБ Блог. Вам потрібно написати в коментарях, яку ви вважаєте правильну відповідь, написати свій нікнейм до інстаграму і чекати результатів.
Сюди, сюди.
Я теж хочу такі бокали. Дякую дуже. Ундіна щаслива.
Дякую тобі, так.
Дякую вам.
Супер.